Між тим, у парламенті є лінії розколу, і одна з цих ліній пролягає по закордонних відрядженнях. Опозиційні депутати, найголосніше це чути від «Європейської солідарності», скаржаться, що керівництво парламенту, до якого ви теж належите, просто рубають їм закордонні відрядження. І буквально недавня резолюція Європейського парламенту, поміж іншим, де згадують необхідність підтримки України, необхідність конфіскації російських активів, згадують також і е, окремим параграфом неприпустимість обмеження закордонних поїздок народних депутатів України. Скажіть, будь ласка, що відбувається з закордонними відрядженнями опозиції?
Все добре з ними. От щойно підписано було відрядження Петру Олексійовичу Порошенку на Конгрес Європейської народної партії. Не, не, не розумію інколи таку, якби, чи чрезмірну активність в цьому напрямку, там залучати єврокомісарів, чи ще там когось, вставляти якісь правки в резолюції Європарламенту по Україні. Ну, напевно, це важливо для колег. Я думаю,
Ну, очевидно, що якщо, ну, дивіться, пане Олександре, вони ж виконують свою функцію, їх делегували виборці. І якщо їм виборці делегували представляти інтереси виборців, а парламентарі вважають, що це можна робити і на міжнародному рівні, то на підставі чого їм забороняють тоді виїжджати?
ну, у нас за минулий рік фракції опозиційні їздили більше, ніж монобільшість, ну, якщо в відсотковому відношенні, тому що якраз у них більш активні міжнародні депутати, і там півфракції міжнародну активність має. Звичайно, що пів, пів монобільшості не буде мати, бо сто, сто депутатів не мають міжнародних таких активностей, ну не може такого бути. Е, все одно це якась кількість там двадцять, тридцять, п'ятдесят депутатів. Е, інколи ми маємо підстави певні забороняти або не дозволяти виїзди, вони там безпекові, вони чітко регламентовані документами. І в мене зараз відбувається судовий розгляд з Петром Олексійовичем щодо нашої ситуації в грудні. І, ну, подивимося, як суд визначить, чи правомірні були дії керівництва Верховної Ради щодо цього. На загал немає такої проблеми системної. Наразі от вже перебуває один чи двоє представників Європейської солідарності, от вже вони за кордоном, от прямо в цей момент. І Петро Олексійович також поїде на свій з'їзд Європейської народної партії. Так само те саме відбувається і з партією «Голос», представники якої теж є за кордоном, здається, навіть в цей момент. І, звичайно, з «Батьківщиною», ну і зрештою там фракції груп, які не так активно це питання педалюють. Тому тут треба
А представники колишнього О П З Ж, вони теж мають таку е, опцію виїзду за кордон у відрядження?
да, мають опцію, але вони не мають опції перебувати в складі делегації, це заборонено розпорядженням голови Верховної Ради. Тобто в складі делегацій офіційних, парламентських, які представляють наші інтереси на найвищих майданчиках Парламентської асамблеї Ради Європи, НАТО, Міжпарламентський союз, О Б С Є, там не можуть бути депутати з фракцій, які розпущені після двадцять четвертого лютого, тобто фактично мова йде про О П З Ж.